Дивовижні бібліотеки світу. Пропонуємо вам вирушити у віртуальну подорож та познайомитись з найцікавішими, незвичайними та креативними бібліотеками світу. Бібліотека – центр спілкування. Не так давно в столиці Швеції з'явилася фантастична будівля. Два перевернутих скляні конуси, накриті плитою. Бібліотека з космосу. Італійське місто Перуджа може похвалитися справжнім НЛО. Саме у такому вигляді архітектори вирішили побудувати нову бібліотеку. Полиця з книгами. Подивишся на будівлю і відразу зрозуміло, що всередині. Ці слова стосуються публічної бібліотеки у місті Канзас, США. Зовні бібліотека виглядає як полиця з книгами. Олександрійське сонце. Пам'ятаєте перекази про знамениту Олександрійську бібліотеку, де були зібрані тисячі книг древніх цивілізацій? Сучасна бібліотека побудована якраз на місці своєї попередниці. Бібліотека Вігвам. Ця незвичайна бібліотека знаходиться у Нідерландах. Дивовижа в тому, що дах будівлі покритий травою, а посеред нього височить величезний вігвам. Бібліотека у Штутгарті. Перше, що впадає в очі, коли відвідуєш бібліотеку у Штутгарті, це книги. Нічого дивного, скажете ви, але саме такий задум був у дизайнера. Приміщення майже повністю пофарбоване у білий колір. Стіни, стеля, полиці. Це допомагає відвідувачам концентрувати увагу лише на книгах. Бібліотека Пекхема. Бібліотека британського міста Пекхем має форму перевернутої латинської літери «Л» і виглядає дуже незвично. Сьогодні бібліотека вважається однією з найбільш відвідуваних у світі. Бібліотека Прінстонського університету. У 2008 році Прінстонський університет у США відчинив двері нової бібліотеки для студентів та викладачів. Цим надзвичайним проектом займався всесвітньо відомий архітектор Френк Гаррі. Екологічна бібліотека у Німеччині. Мабуть, найекологічніша бібліотека у світі. У 2011 році в університеті Дуйсбург-Ессен відкрилася кругла бібліотека. Як ви вже здогадалися, за формою будівля нагадує величезну сферу, що виділяє її серед інших бібліотек. Громадська бібліотека Сіетла.
11-поверховий будинок зі скла просто вражає своїми розмірами і виглядом. Щорічно цю бібліотеку відвідують до 2 мільйонів книголюбів. Бібліотечний курорт. Любителям читати на відпочинку припаде до душі бібліотечний курорт у Таїланді. Біля великого басейну розташований не ресторан чи якийсь розважальний центр, а бібліотека. Каса Кіке – бібліотека письменника. Бібліотека відомого письменника Кейта Ботсфорда нараховує 17 тисяч книг. Звісно, для такої кількості книг потрібне неабияке приміщення. Бібліотека на скелі. Побудувати бібліотеку на скелі за межами міста? А чому б і ні? Серед джунглів Колумбії у містечку Медельїна знаходиться бібліотека, яка здалеку нагадує покинуте місце стародавньої цивілізації. Безкінечна вежа в бібліотеці. В Національній бібліотеці Праги можна побачити справжню книжкову вежу. На стелі і підлозі вежі встановлені дзеркала, які створюють ефект безкінечності. Бібліотека на зупинці. Чим зайняти себе щоденно, їдучи в метро? Звісно ж, читанням. Саме тому жителі Йорку, що в Великобританії, на одній із зупинок метро відкрили справжнісіньку бібліотеку. Автобус-бібліотека. Нове життя старого автобуса починається в болгарському містечку Пловдив. Будь-хто може зайти в автобус і почитати книгу абсолютно безкоштовно. Бібліотека в кафе. Це уже давно не новинка, проте і сьогодні такі бібліотеки користуються шаленою популярністю. Бібліотека у телефонній будці. Знамениті червоні телефонні будки у Великобританії втрачають популярність. Для того, щоб не відправляти їх на утилізацію, британці придумали зробити з них міні-бібліотеки. Звісно ж, це далеко не повний список незвичайних бібліотек світу. Ми познайомили вас лише з деякими. Сподіваємось, нам вдалося зацікавити вас і довести, що читання завжди буде в моді. Дякуємо за увагу!